Привіт! Сьогодні поговоримо про прості і мегапрості способи покращення самопочуття. І повірте, якщо ви хоча б 50% з цих методів почнете використовувати, ви точно будете почуватися набагато краще. Додивіться до кінця, щоб дізнатися про абсолютно всі методи. Метод перший. Чи бувало таке, що ви з самого ранку прокидаєтесь і через півгодини-годину вже все, втомлені, хочеться лягти, давить на очі, просто сил нема? У мене є для вас хороша новина. Це насправді наш кортизол. Перше, ми живемо в такий час, коли ми весь час в стресі, коли у нас постійно є негативні думки, і цей кортизол треба виганяти. Особисто я практикую приймання холодного душу зранку. Раніше я починала з того, що включала контрастний душ. Тобто спочатку ти помився під теплою водою, далі включив холодний, потім знов тепло, потім знов холодний. Тепер же я зранку завжди миюся тільки під холодною водою. І моє тіло вже настільки звикло, що я, включаючи цей холодний душ, мені не страшно, не бридко, я не хочу вже кудись вибігти. Як я починала? Я рахувала до 10, тобто стою передом, рахую до 10 в спокійному режимі, далі поверталася спиною, так само рахувала до 10 і виходила. Тепер же я взагалі беру гель для душу. До речі, порадила одна із читачок брати мочалку, гарно розтиратися під цією холодною водою. Це також допомагає звикнути до холодної води. І от я гарно приймаю душ, проходжуся мочалкою, гелем і просто змиваю все це так само холодною водою. Я взагалі не включаю теплу воду, і після такого холодного душу мені набагато краще. І от я вже не можу сказати, що хоч раз зранку у мене було це відчуття, що все, не можу, хочу знов спати, мені важко. І це сталося саме після того, як я почала практикувати отакий холодний душ. Спробуйте. Це не складно і нічого не вартує. Я, як тільки прокидаюся, роблю якусь зарядку в постілі або якісь медитації, або дихання, і зразу йду в цей душ саме для того, щоби прокинутись. Другий спосіб – це зробити якісь фізичні вправи. От прокинулись, і буквально 10 хвилин треба поробити дуже-дуже активні вправи. Пострибати, можливо, повідтискатись від підлоги, покачати прес, поприсідати, але от саме так активно, щоби тіло аж розігрілося. І це також дасть змогу прибрати наш оцей кортизол. І повірте, отакі 10 хвилин активної зарядки, вправ, вони наш організм наче заводять, <laughs> як ту шарманку. І ти потім на цих 10-хвилинних вправах тримаєшся мінімум півдня, а то буває і день. Далі. Абсолютно протилежне – сон. Хто би що не що він не може лягти спати раніше 12 години ночі, можуть всі. Це вже доведено науково питання звички. Тобто, якщо ми поступово скорочуємо свій час до сну і, наприклад, лягали о 12, потім йдемо в 11, потім йдемо лягати спати о 10:30, о 10, то наш організм звикає і ми вже прокидаємося спокійно рано вранці. Але нам треба висипатися і спати 7-9 годин, тут в залежності від організму. І якщо ми кожного дня спимо свої середні 7-9 годин, то таким чином наше самопочуття приходить до норми і почуваємося ми набагато краще. Чи бувало у вас таке, любі дівчата, що ти от не доспала, поспала 5 годин і виглядаєш як той пом'ятий помідор? Далі, їжа. Я вже вас просто дістала цією їжею, але якщо ви почитаєте або послухаєте про цукор, то ви дізнаєтеся, що цукор, він забирає нашу енергію. Здавалося би, навпаки, з'ївши солоденьке, зразу така енергія, але справа в тому, що працює це так. Коли ми з'їдаємо щось солодке, у нас підстрибує інсулін, у нас наче з'являється енергія, але цей інсулін дуже швидко падає і, можливо, ви навіть відчували, що після кави, декількох чашок і так само після солодощів просто тягне на сон. Оце і є той самий стрибаючий інсулін. Якщо ж ми з свого раціону прибираємо оці цукри, солодощі, швидкі вуглеводи, це будь-які вироби з борошна, плюс ми прибираємо каву з цукром, чай з цукром, то у нас наші стрибки інсуліну зникають і більш-менш ми йдемо по отакій рівній прямій. І завдяки цьому ми не відчуваємо перепадів енергії, а вона у нас тримається на одному рівні. І цей рівень достатній для того, щоб жити, творити і радіти цьому життю. Я не буду тут дуже довго зупинятися на їжі. У мене є декілька відео про їжу, будь ласка, можна подивитися. І якщо ви хочете, я можу дуже доступним способом, як я вмію, записати для вас відео саме про цукор. Можливо, саме я буду тією людиною, яка нарешті спонукає вас відмовитись від солодощів, бо так, солодощі негативно впливають на красу нашого обличчя, тіла, на наше самопочуття, на стан нашого здоров'я. Через вживання солодощів насправді у нас виникає дуже багато різноманітних захворювань. І Можливо, ви, послухавши таке відео, все-таки спробуєте ці солодощі перестати їсти. Тож напишіть мені в коментарях. Далі. Соцмережі і взагалі телефон. Чи помічали ви, що іноді ти дивишся якийсь там TikTok чи листаєш оту стрічку, і ти наче як просто занурився у цей гаджет. А потім ти з нього вийшов, і сил в тебе абсолютно нема. Ти наче вичавлений лимон. Ти не хочеш і не можеш нічого. Тобі давить на очі, починає боліти голова. Взагалі та голова така, наче як ти в такому тумані, ти вже нічого не хочеш, просто хочеш лягти і більше нічого не робити. То от, це той самий стан, від якого можна відмовитись, але тут лише один спосіб – відкласти телефон. Що би я порадила? Якщо не вистачає сили волі відкласти телефон і не дивитися у ці відосики до безкінечності, тоді я вам раджу ставити таку невеличку програмку на телефон, яка вимикає телефон і не дає вам далі дивитися соцмережі. Є програми різні, можна зробити так, що це перетворюється в такий сірий колір, або ж взагалі вискакує нагадування і вам каже, що все, вибач, друг, я вимикаю твій інстаграм, або я вимикаю твій Ютуб. Ви можете поставити таке нагадування на будь-які соцмережі і таким чином обмежити дивління. І таким чином ви можете обмежити себе і покращити своє самопочуття. Ще дуже доступний метод – це ходьба. От іноді, взагалі не хочеться ходити. Ти вийшов, і знаєте, і буває таке, ти просто через силу вийшов, пішов, і вже через 10-15 хвилин відчуваєш, що ти почуваєшся набагато краще. Фішка в цьому – вийти. Як? Я не знаю, чесно, я сама така, яка <laughs> іноді себе просто буквально заставляє. Мене рятує любов до слухання книжок. От я коли ходжу, я дуже люблю слухати книжки. І тут поєднання оцього приємного з корисним мене спонукає виходити і йти. І таким чином я можу пройти, наприклад, 10 тисяч кроків, іноді 15 тисяч, слухаючи якусь книжку. То, можливо, вам ця порада допоможе, або ж ви ставите собі за мету, берете аскезу, наприклад, на якихось там 10-15 тисяч кроків, які маєте проходити щодня, і тоді виходу просто нема. Якось писала читачка, що вона собі взяла такий челендж ходити місяць. І так втягнулася, що ходить уже рік, і не зважаючи на погоду, чи йде дощ, вона ходить 10 тисяч кроків, і її самопочуття Покращилося в рази після отакого от ходіння. Далі. Я сказала про цукри, але ще дуже важлива взагалі якісна їжа. Це овочі, фрукти і мінімум різноманітної їжі з фастфудів. Придивіться до свого раціону, і особисто я харчуюся дуже-дуже просто. Тобто це зазвичай м'ясо, салат, риба, салат. Або іноді я люблю їсти якісь овочі запечені чи приготовані на грилі, тоді я додаю туди сиру. І все. Більше у мене нічого нема. Немає якихось там майонезів, в салаті 10 різноманітних інгредієнтів. І от така проста їжа, вона також покращує наше самопочуття. І лайфхак від моєї мами. Мама порадила мені пити чай з чорнобривців. Обов'язково перевірте, чи нема у вас алергії на чорнобривці. Але якщо от нічого цього нема, виявляється, що чай з чорнобривців покращує самопочуття і взагалі зменшує захворювання різноманітними оцими простудними захворюваннями. Давай ще раз. І зменшує захворювання. Ні, і ще раз. І цей чай допомагає зменшити захворювання зараз. І завдяки вживанню такого чаю ти менше хворієш різними оцими простудними захворюваннями. Спробуйте, можливо, це допоможе і вам. Зараз підгляну. Що у мене тут ще написано? Зазвичай я всі відео пишу з голови і розказую отак, от наче подружці. Але іноді, ну чесно, просто як перемикає. Так. Угу. Покращити самопочуття також допомагає щоденник вдячності, як це не дивно. Тому що коли ми починаємо писати щось позитивне, наш мозок переключається і він бачить щось приємне і класне навколо тебе. І таким чином ти наче піднімаєш собі настрій, і тобі вже живеться краще і веселіше. До речі, ще медитація супер як впливає на наше самопочуття. Медитація – це стан, коли ми зупиняємося, не обов'язково сідати у цю позу йога і закривати очі. Ні. Медитація – це насправді, коли ти намагаєшся зупинитись. Ти просто сів або ліг в тиші і намагаєшся сфокусуватися. Можна медитувати по-різному. Можна слухати музику і фокусуватися на цій спокійній музиці і намагатися зупинити думки. Всі думки ми ніколи не зупинимо, але ми намагаємося їх наче сповільнити і просто Ми споглядаємо за цими думками. Або ж ми фокусуємося на якомусь слові. Ми можемо собі безкінечно повторювати, наприклад, спокій, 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 чи якесь іще слово, чи словосполучення. Або ж ми можемо фокусуватися на нашому диханні, на спокійному вдосі, видосі, спокійно видихаємо, вдихаємо і от споглядаємо за цим диханням. До речі, про дихання. Коли ми отак спокійно дишимо, то у нас активізується оця лобна частина мозку. І вже було доведено, що коли йде таке спокійне дихання і йде оця активізація, ми починаємо думати свідомо. І завдяки цьому нам приходять якісь якісні думки, приходять цікаві ідеї, ми починаємо більш творчо думати. А коли ж ми в постійному цьому бізі, коли ми робимо якісь стандартні справи, якими займаємося щодня, або ми на роботі, то зазвичай працює наша оця задня частина мозку. І вона відповідає саме за несвідоме, тобто те, до чого ми звикли, і це, знаєте, як день бабака. Тому, можливо, отаке сповільнення і концентрація саме на диханні надихне вас, тавтологія, але як є, на те, щоби ми почали думати свідомо. І таким чином, чому ж під час медитації люди отримують відповіді на свої запитання? Або ж взагалі приходять якісь нові і цікаві ідеї. Саме тому, що ми фокусуємося і наша лобна частина активується. І, до речі, таким чином покращується робота сірої речовини, і вона збільшується. Це також вже було доведено науково. Тож, може, після прослуховування цього відео ви також візьмете собі челендж і будете медитувати. Починати можна з медитування 5 хвилин в день, потім ми доводимо це до 10, і далі можна медитацію розтягнути вже хвилин на 20. І насправді медитація, вона впливає не просто на наше самопочуття емоційне, вона ж ще і позитивно впливає на наше фізичне самопочуття, а це вже дорогого вартує. Спробуйте. Якщо спробуєте, напишіть мені в коментарях або для себе напишіть. Я спробую. А потім можна повернутися і розказати, як це на вас вплинуло. Я ще щось підгляну тут. Звісно, покращує самопочуття ароматерапія чи прослуховування якоїсь гарної музики. Тут я не буду довго зупинятися. Йдемо далі. Танці, співи, будь-яка творчість, малювання, ліплення, будь-що, що ми робимо руками, як це не дивно, також додає нам жаги до життя і також покращує наш настрій, і взагалі ми почуваємося набагато краще. До речі, можливо, ви помічали, що от Нічого не хочеться, але тут з'являється якась цікава справа, або якась справа, яку ви довго чекали, і тут нарешті у вас з'явилась можливість її реалізувати. Все. Ти підриваєшся, звідки з'являються сили, і ти пішов уже завойовувати цей світ. То отак працює творчість, спілкування з цікавими людьми. Як це не дивно, але воно також дуже класно впливає на наше самопочуття. Головне і ключове тут цікавими, позитивними і людьми, які вас надихають. Я не про токсиків. До речі, от таких от <laughs> людей, які навпаки погіршують наш настрій і не надихають нас, геть з нашого життя. Дуже раджу вам взагалі не спілкуватися з такими людьми, навіть якщо це наші родичі. От зараз я з висоти свого віку, такого майже під 50, дивлюсь і розумію, що мені не були потрібні оці свекрухи моїх чоловіків колишніх. Мені не треба було розважати своїх родичів, які мені були абсолютно нецікаві. Мені не були потрібні ці друзі, які виснажували, після спілкування з якими я була виснажена. І насправді, якщо би я це зробила, в моєму житті не сталося би абсолютно нічого, крім одного. Я би відчувала себе набагато краще. Тож спробуйте. І ще, можливо, трохи неочікуване, піднімає і покращує наше самопочуття волонтерство. Добрі справи. Коли ми допомагаємо комусь, ми заряджаємося. По-перше, ми бачимо, що комусь гірше, ніж нам, і ми можемо допомогти. І от тут спрацьовує декілька механізмів. По-перше, ти відчуваєш себе необхідним. По-друге, ти розумієш, що ти несеш добро. По-третє, так, як це не дивно звучить і, можливо, не неприємно, але дійсно на цьому контрасті, коли ти бачиш, що комусь набагато гірше, ти розумієш цінність свого життя і розумієш, наскільки <laughs> твоє життя наповнене, класне, якісне і т.д. І, звісно, це заряджає. Власне, на сьогодні це все те, чим я хотіла з вами поділитися. І якщо ви знаєте інші способи, як підняти своє самопочуття, будь ласка, пишіть в коментарях. До речі, за традицією, будь-який коментар приймає участь в розіграші. Давайте, хай сьогодні буде крем з біозолотом від мого косметичного бренду NO. І через одне відео ми покажемо, який коментар виграв. Дуже вам дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей.